Це просто щастя, ріднесенький, що в тебе є хазяїн.
Алабай, якого спочатку назвали Бубою, живе у приватному притулку Наталії Гребеннікової у Кременчуці півроку. Знесиленого пса, каже, знайшли в кінці грудня на дорозі.
У нього відмовляли почки, печінка, і теж нам сказали, що все дуже, дуже погано. Ну, як завжди, я сказала, ми будемо боротися. Кажіть, що робити, ми будемо все робити. Ми не знали, що він Бахар, ми його назвали Бубою. Він відгукнувся на Бубу, тому що він Бахар, буква Б зазвучала, і ми так його стали називати.
Спочатку Бахар не ходив та важив 23 кілограми. Лікарі не давали шансів, розповіла Наталія Гребеннікова.
Бубочка бореться. Бореться він зі смертю. Дуже важка хвороба, дуже страшне він отримав істощення. Багато було протоколів лікування. Ми пробували все. Ми, виходить, зразу капали його і 2 тижні. Ну, він такий був ослаблений на той момент, що він навіть не було сили, мабуть, сопротивлятися, але, може, він розумів, що його рятують. Може, почувствував енергетику нашу, що ми з добром, що ми хочемо його врятувати.
Кілька днів тому Наталія дізналась, що у собаки є власники.
Зателефонував хазяїн. Плакав він, плакала я. Він зателефонував і сказав, що він хазяїн Буби. Ну, його звуть Бахар, що йому 8 років. І що коли почалася війна, його жінка з дитинкою уїхали у Німеччину. Потім його призвали на фронт. І собаку не було з ким. І він залишив поряд там сусіди, друзі.
Розлучившись із родиною, Бахар перестав їсти та почав занедужувати, розповідає Наталія.
Як каже хазяїн, вони дзвонили люди, ці, говорили, що щось не те з ним. Він почав худнути на очах, от просто таяти на очах. І в один прекрасний момент не услідкували, що ворота відкриті, і він зник. І вони місяць шукали і не знайшли. І Володимир, цей хазяїн, він вже, ну знаєте, як попрощався. Ну, тобто, що собака пішла десь помирати, засумувала за родиною, що нікого нема, і, може, щось чувствувало, що хазяїн далеко і в небезпеці.
Господар Бахара Володимир має приїхати на ротацію.
Ми передумали все, що угодно. Ми тепер чекаємо зустрічі. Ми йому пересилаємо відео в Viber, показуємо, передаємо привіти. Я сподіваюся, коли він зустрінеться зі своїм хазяїном, коли його заберуть додому, знаєте, як кажуть, рідні стіни, вони ж теж лікують. І мені кажеться, взагалі все у нього зміниться в найкращу сторону. Буду дуже за ним сумувати. Що зробиш, така доля.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.